Доброго дня, я з України. Сьогодні займаюся творчістю. Є в мене ось дві такі підставочки, зробив мені чоловік, мені дуже подобаються. Хочу вкрити їх білою фарбою, поки що вони ось так виглядають. Ну, не знаю, скажіть, як вам подобається залишити в такому кольорі чи вкрити, тому що я, наприклад, дуже люблю білий колір в саду. Ну, наприклад, ось горщиків, ось в мене тут стоять мої фігурки, які я робила восени, гномики з бетону, і вони білого кольору. Ну і хочу також зараз посадити сюди деякі квіти, розставити. Починаю з того, що ось все перемиваю. Якусь частину в горщики посаджу, є в мене колеуси, ось там придбала, і також є в мене петунію. Це кущова петунія, але петунію разом з помідорчиками ампельними, тими, що пересилала мені Галина, я їх висадила у відкритий ґрунт, а вона написала мені, що вони повинні бути в кашпо. То я їх сюди пересаджу і досаджу туди петунію і поставлю на сходинках в будинок. Ну і ось зараз ці горщики, які робила сама, вони в мене такого сірого кольору. Я хочу також білим кольором фарбувати їх. Це горщики, ну, я думаю, що ви здогадались, які з чого. Це я плела з бумажних трубочок. Ось, ось, ось. А ось цей, оцей, оті всі. Це я робила з шапок, ну, тобто шапку змочувала в бетоні і поверх кашпо пластикового надівається. І ось такі непогані горщики. Трішечки вони в мене так потріскались, тому що їм вже роки 3, але мені здається, що так навіть гарніше, вони такі, як начебто зістарені. Я зараз вкрию їх білою фарбою і буде так, знаєте, такі будуть розводи, як, наприклад, у мармурові, скажімо так. І ось в них буду висаджувати. Також є в мене два ось таких великих горщика. Тут, мабуть, на два відра вони йдуть. Один і ще один там за будинком стоїть. Я хотіла в них висадити пеларгонії, але в пеларгонії в цьому році чомусь у мене погано вкорінюються, ну зовсім не хочуть вкорінюватися. Тому я вирішила посадити туди, привезла з дому ті, що в мене були в горщиках, великолисні гортензії, і навкруги посадити також там по одному, по два колеуса, і поставити ось тут. Тут в мене затінок, і я думаю, що їм тут буде гарно.
Всі свої фігурки зараз перемила, буду туди також виставляти. Ось ці піддони для випічки кексів. Також вони, бачите, в мене старі такі, поржавіли навіть. Я вкрию також білою фарбою, так як і ось цей бідончик. Мені подобається, такий він досить старенький. Дещо вже вкрила, бачите, мені подобається ось так, коли білою фарбою вкрито, таке буде більш декоративне. І в щось посаджу квіточки. Ось ці два з-під кексів, мабуть, посаджу кам'яну троянду, те, що називається, візьму у сестри, в неї багато, показувала вам не в одному відео, що вона цим захоплюється, і, я думаю, буде гарно виглядати. Потім, ну, будуть вони в мене стояти тут, навіса над ними немає, я думаю, нічого поганого, що ці етажерки в мене будуть стояти під відкритим сонцем, під дощем, тому що, ну, я ж кажу, вони будуть вкриті, якщо не білою фарбою, то просто пролакуємо їх, щоб захистити деревину, і все. А потім на зиму, а вже ж я їх не буду тут залишати, хочу забрати з собою в квартиру, поставити їх на балконі і також там виставити квіти, поки буде тепло, там вони будуть стояти. Пеларгонії у мене є, фуксії є, повісила. Ось тут повісила на таких гачечках на навісі і також їх заберу. Вже ось, бачите, пеларгонії плющелисні дали квіточки, скоро почнуть квітнути. Непогано тут є. Непогано вони тут себе почувають. Ну, а на зиму вже заберу з собою в квартиру. Ось так розмістилася фарбувати горщики. Вирішила фарбувати майже сухим пензликом, тобто не суцільним білим шаром, а ось так, бачите, такі мазки робити. І фарбую завжди ось такою звичайною фарбою водорозчинною, без запаху. Змивається з рук дуже легко і гарно, і нормально себе почуває під дощем, ну, на вулиці, під різними опадами. Зараз буду готувати ґрунт для того, щоб висадити гортензії великолисні. Завжди так висаджую, і гарно вони себе дуже почувають, гарно наростають. Взяла звичайний ґрунт з городу трішечки, також взяла трішечки, було в мене ґрунту покупного, там торф, і він більш такий легкий. Додала гарну таку жменю, десь грамів, мабуть, 50-70 мінерального добрива, нітроамофоска в мене була. Все гарно перемішаю і буду додавати, що мені подобається і в чому краще всього наростає гортензія, це хвойний опад. Залишилось в мене ось майже мішок після посадки лохини. Я його зараз перемішаю, вже перевірено і в відкритому ґрунті, і в горщиках. З таким ґрунтом дуже гарно гортензії наростають і дуже гарно почуваються. Так, Те, що не перепрівший хвойний опад, те, що тут попадаються гілочки, шишки ось такі ціленькі, нічого страшного немає. Ґрунт поступово, цей опад, точніше, буде перепрівати, додавати кислотності в ґрунт, яку любить ось цей хвойний опад, робить кілька справ. По-перше, ґрунт стає волого і повітряно проникним. По-друге, підкислює гортензію. І по-третє, коли він перепріває, він дає поживні речовини для гортензії. Так, саджати буду ось такі два великі горщики, вам вже сказала. В один горщик посаджу ось цю композицію, так сказати, вона в мене була вдома. Це Вероніка ось тут. Тут маленький барбарис, я його так черенкувала. І тут гортензія. Посаджу по центру і додам ще один коліус, для того, щоб поки гортензія або Вероніка розквітнуть, було яскраво в горщику. В другий горщик посаджу дві гортензії, цю і цю, і також додам колеус, такий більш яскравий. Ну, в цей, мабуть, два колеуса посаджу ось таким чином. Все. Якщо влітку вони в мене будуть стояти на вулиці, гарно вони приживуться, я впевнена, на зиму або просто занесу їх в будинок на дачі, або заберу в підвал до сестри, для того, щоб вони гарно перезимували. Ну, а вже ж великолисну гортензію, для того, щоб вона гарно квітла в наступному році, потрібно або вкривати великолисна гортензія, і ще ми будемо також підкислювати. Тобто, або заносити в непромерзаючі переміщення для того, щоб зберегти верхівочні бруньки, і саме на них вона буде квітнути в наступному році. Це якщо гортензія не ремонтантна. Ремонтантна буде квітнути і на гілочках, і бруньках цього року, і на бруньках, які вийдуть в наступному році. Це в мене, я навіть не пам'ятаю, які. Будемо бачити, заквітнуть чи не заквітнуть в цьому році. Продовжую займатися розсаджуванням по горщиках всіляких рослин для того, щоб прикрасити і ось тут сходинці. Лакусик, як завжди, контролює все. І хочу вам показати, як вкорінюється легко іва Хакуро Нішики. Це ось череночки, які зробила ще десь 2 тижні тому вдома, в будинку, в місті. Це вейгела. Вона поки що корінці не дала, але не зів'яла і гарно стоїть, гарно виглядає, тому я її залишаю. Сподіваюся, що вона вкоріниться. Бачите, з п'яточкою я відривала, показувала вам відео, де був такий останній огляд садочка того вдома.
Залишаю. Це я відкопала, сподівалась, може хоч щось є на магнолії. Бачите, ось гілочка є, поки що стоїть в мене в водичці, потім я її почеренкую і по пляшечках розставлю, таку міні-тепличку зроблю. І ось Іва Хакуро Нішики, дивіться. 2 тижні вона вже ось такими корінцями. Взагалі невибаглива, росте дуже гарно. Тут корінців немає, але гілочка жива і ось пішла брунька наростати, тому я її також залишу, точніше посаджу. І ось ще одна гілочка. Також подивіться, які величезні корінці. Ну, іва, вона завжди будь-яка, будь-якого сорту, виду, вона дуже легко дає і швидко корінці. І взяла ось дві такі баночки, будуть вони в мене на підставочці мої стояти. Поки що саджаю іву туди, буде там і затінок, щоб вона гарно вкорінилася, а потім десь розсаджу по ділянці, може сформую ось цю особливо. Бачите, вона вже як начебто на штамбі. Тобто зроблю на штамбі її вигоню. Думаю, буде непогано. І також засаджую кошика, який в минулому році в мене був. Візьму ось цей горщик в мене є з лавандою з минулого року. Я його привезла з дому з таким звисаючим І посаджу його по центру, а навколо висаджу петунії.
Седумом.
Це в мене звичайні петунії кущові. Купила недорого на ринку, по 10 гривень буквально купила. Буду її впродовж літа прищипати, щоб вона гарно кущилась, і підживлювати гарно. Також сказали мені аміачною селітрою або нітроамофоскою, суперфосфат, ну тобто не для квітучих, хоча я купила і для квітучих рослин, а щось таке більш концентроване. А ось цей горщик залишився в мене ще один коліус, також посаджу в горщика і поставлю на свої декоративні підставочки. Ті горщики наготувала, посаджу туди ампельні помідорки, і тут в мене ось так на сходинцях будуть стояти помідорки і оцей кошик з лавандою і петуніями. Я думаю, досить гарно буде, непогано. Ось так. Так, і паралельно роблю, окрім декоративного такого прикрашання діляночки, ще зараз буду робити настій зеленої трави, тому що люблю нею підживлювати і декоративні ось такі квіти підливаю завжди, так, хоча вона коли бродить і має неприємний запах, але коли її розведеш в водичці, польєш горщики, горщики гарно наростають, а запаху особливого немає. І покажу вам також, трішечки нагадаю, як я роблю. Спеціально залишила в кінці городу один кущ кропиви для того, щоб зробити цей настій. Ну, зараз це все посаджу і покажу вам, як я роблю настій.
Ось такі композиції в мене получилися на сходинках. Поки що в горщиках, а вже ж воно так досить скудно виглядає, але розростуться помідорки. Ось я їх посадила на передній план. Ось вони тут. І позаду посадила ще по кущику петунії кущової. Підрізала, і вона потім гарно розкущиться. І також біля гойдалки поставила два кошика ось так. До речі, ось цьому кошику вже другий рік. Це ще в минулому році ми разом з вами робили. Я показувала, як я його засаджувала. Він спочатку стояв влітку тут на дачі в мене, а потім я забрала його додому і поставила на терасі. І ось так він перезимував. Гарно себе почуває все, і херела, і вербейник, і ось там позаду хоста невеличка. Бачите, також плющ. Так перезимували на терасі, нічого не вимерзло, нічого не пропало. Я просто його зараз ось привезла і на підставку таку поставила. Гарно виглядає. І ось такі получилися в мене підставочки. Ну, може, ще потім щось досаджу, поки залишаю все так, просто пофарбувала горщики. Ось цю трубу, мабуть, теж пофарбую у білий кольор, щоб вона не так вирізнялася тут. Зробила ось такі композиції в великих горщиках. Я вам показувала колеуси і по центру великолисна гортензія. Тут і тут також. Тут прохолодно, затінок майже весь день, я думаю, що їм тут буде гарно. І ось такі зробила композиції в цих формочках з-під кексу, які вже стали непридатні для випікання. Пофарбувала їх і посадила камняломку або ще кам'яна троянда її називають. Ось так тут і там. Оцей горщик дала сестра. Сказала, хочеш розсади, все окремо, хочеш, а може хай так буде. Мені так подобається. Так, ну і підемо з вами, зробимо зараз ще настій зеленої трави. І в наступному відео я покажу,
Як роблю ось цей напівтіньовий квітничок.
Будемо його закривати спанбондом і засипати мульчею. Мульчу будемо робити на подрібнювачі. Покажу, який у мене подрібнювач і як я на ньому працюю. Беремо будь-яку ємність. В мене це бочка на 50 літрів, можна в відро, будь-що. Наповнюємо на 2/3 зеленою масою. Я нарізала кропиви, ось весь кущ зрізала, але було мені мало для того, щоб вже повністю бочку цю підготувати, тому нарвала просто бур'яну, можна чистотіл, можна навіть газонну траву. Але чим більше тут буде
різних трав,
тим більше буде поживна це суміш і поживна підкормка для наших рослин. Це дуже-дуже сильне азотне добриво і дуже гарно на ньому йдуть всі овочі, фрукти, вся розсада і всі квіти. Так, сюди також можна додати мінеральне добриво, і тоді у вас буде органомінеральне добриво, коли ви будете підживлювати. Можна додати попіл, я додам літрове відеречко попілу. Можна додати також сюди нітрамофоску, суперфосфат, десь можна сюди грам 200 на таку бочку додати, і буде дуже поживна суміш. Так, коли вона бродить, ми знаємо, що запах в неї дуже неприємний. Попіл трішечки нейтралізує цей запах. Окрім цього, можна для нейтралізації запаху можна додати будь-яке варення, можна додати, мед, цукор, а вже ж можна, але я думаю, що то буде не дуже економічно, скажімо так. Можна також додати сюди відерце літрове ґрунту, для того, щоб цей запах прибрати. Також можна додавати дріжджі, або ось я принесла, в мене є залишки хліба. Вони будуть слугувати як закваску для того, щоб це добриво швидше перепріло і було придатне для використання. Так, я використовую ємність з кришкою для того, щоб не сильно так шокувати сусідів з ароматом цим. Буду один раз на день кришку відкривати і перемішувати. Водою заливаємо не повністю, для того, щоб було де бродити нашому добриву, тому що воно підніметься, це 100%, і з'явиться ось така велика піна. Днів 7-10 воно буде бродити, потім ми дістаємо літр цієї суміші, на 10 літрів води розбавляємо, розводимо і поливаємо. Розсаду можна десь літр вже розведеного під один кущик, квіти можна більше, можна 2 літри налити, гірше від цього не буде. Ось так водичка набирається. Попіл додала, тому що він і запах нейтралізує, як я вже сказала, і тому що це калійне добриво. Тобто буде в мене і азот в цьому розчині, і також калій. І все. І потім періодично буду просто раз на день гарно перемішувати і так трішечки притрамбовувати траву, тому що вона буде підніматися догори, для того, щоб не сильно через верх піднімалась і взагалі, щоб гарно йшов процес бродіння. Ось стільки налила я водички, бачите? Десь сантиметрів 10-15 догори залишила. До верху бочки залишила без води, щоб воно мало де підніматися. І все, накриваємо зараз кришечкою і залишаємо на тиждень 10 днів.
Залишаємо наше добриво готуватися, а ми з вами зустрінемося в наступному відео. Дуже вам дякую, що зайшли на мій канал. Заходьте також в інстаграм, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я всім, кожному дуже-дуже вдячна за всі ваші коментарі і на Ютубі, і в Інстаграм, тому що мені дуже приємно і дуже це важливо. Всім всього найкращого, головне – мирного неба над головою.